Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про таке поняття, як оптимізація заробітку. Сьогодні хочу відповісти на ваше питання, яким чином вона проводиться, які періоди вашої трудової діяльності доцільно виключати з підрахунку, коли вам обчислюють розмір пенсії. Тож давайте будемо про це говорити. Ми з вами активно продовжуємо далі говорити про призначення пенсії. І сьогодні хочу відповісти саме на це питання. Дивіться, взагалі порядок оптимізації заробітної плати для обчислення пенсії у нас чітко передбачено статтею 40 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. При оптимізації заробітку ви можете виключити із підрахунку заробітної плати періоди вашої трудової діяльності до 60 календарних місяців страхового стажу підряд, але не більше як 10% тривалості страхового стажу. Також ви маєте право додатково понад 10% тривалості страхового стажу може бути виключено заробіток за періоди карантину, воєнного стану, коли ви проходили строкову військову службу, навчання, догляд за людиною з інвалідністю першої групи або дитиною з інвалідністю, людиною, яка, або ж якщо ви здійснювали догляд за людиною, яка за висновками медичного закладу потребувала постійного стороннього догляду, та догляду за дитиною до досягнення неї трьохрічного віку. Саме ці періоди ви маєте право при зверненні за призначенням пенсії вам мають виключити із вашого обчислення розміру пенсії. Для чого це взагалі, що таке оптимізація заробітку і для чого вона взагалі потрібна? Ви ж пам'ятаєте, що для обчислення пенсії вам враховується заробітна плата за всі періоди вашого стажу, починаючи з липня 2000 року. Також за бажанням та за умови підтвердження довідки про заробітну плату первинними документами, нагадую, може враховуватися заробітна плата за будь-які 60 календарних місяців страхового стажу підряд по 30 червня 2000 року. Заробітна плата ваша за кожен місяць із зазначеного періоду враховується для обчислення пенсії через індивідуальний коефіцієнт заробітної плати, який визначається наразі шляхом співставлення вашої заробітної плати із середньою заробітною платою по Україні у даному місяці.
Тож законом і передбачена можливість виключати із періоду, за який враховується зарплата для обчислення пенсії, місяці із невигідним заробітком, тобто з низькими коефіцієнтами. Також хочу нагадати, що сам закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування було доповнено нормою, згідно з якою, якщо це доцільно, повторюсь, можна виключити як невигідні місяці заробітної плати, нараховані в період воєнного стану та впродовж 3 місяців після його припинення. Також поряд з цим існує можливість виключити при обчисленні пенсії періоди з невеликим заробітком у зв'язку з особливим станом. Це мається на увазі у зв'язку з введенням карантину. Це з місяця його запровадження у 2020 році та 6 календарних місяців після його завершення. Тобто місяці роботи під час карантину та воєнного стану, за які сплачено внески, буде враховано до страхового стажу, а невигідний заробіток для обчислення пенсії за цей час, якщо коефіцієнт зарплати низький в порівняно з іншими місяцями періоду, можна не враховувати. Далі було наступне питання. Ви мене питали, як це відбувається, так? Що я мала на увазі, коли я казала про автоматизований спосіб проведення оптимізації заробітку. Дивіться, хто з вас уже звертався за призначенням пенсії, ви прекрасно читали і ознайомлювалися з заявою про призначення пенсії. Відповідно до зразка, який у нас наразі є на сайті Пенсійного фонду України, там чітко прописано, що в наступному пункті, зараз я вам скажу, процитую, як це прописано, так? Тобто ви для початку ви в самій заяві зазначаєте всі необхідні дані про ваше місце проживання, ваше прізвище, ім'я по батькові, паспорт, вид пенсії і так далі. І ви побачите, там буде абзац, де буде чітко прописано, що при призначенні пенсії прошу виключити з підрахунку заробітної плати періоди з такого-то по такий, який ви вкажете відповідно в заяві, або провести це автоматизованим способом. От таким чином відбувається оптимізація невигідних заробітків. Ще є такий нюанс, про який я хочу поговорити і хочу вам нагадати, що до того моменту, коли вам вже буде призначена пенсія, Ви маєте право звернутися і безпосередньо до незалежних юристів, адвокатів, консультантів пенсійних, які вам можуть порахувати ваш розмір пенсії з застосуванням оптимізації заробітку, або ж звернутися в органи пенсійного фонду, коли вам будуть призначати пенсію. По-перше, ви маєте право зазначити в заяві про призначення пенсії про те, що ви бажали б виключити той чи інший період вашої трудової діяльності, тому що буде негативно впливати на розмір вашої пенсії, або ж додатково ще проконсультуватися з органами пенсійного фонду. Дивіться, які коефіцієнти будуть низькими. Це періоди, наприклад, ви перебували в центрі зайнятості і отримували виплати по безробіттю. Цей період буде відображатися як так, теж буде невигідним. Якщо ви, мова ж йде, наприклад, про строкову службу військову, так, про навчання, коли ви перебуваєте в декретній, тобто в відпустці, так, коли ви здійснюєте догляд за дитиною до досягнення трьохрічного віку, ви там теж отримуєте соціальні виплати, це стосується жінок, але вони теж в мінімальному розмірі. Тому, відповідно, ви ці періоди можете передивитися самостійно, можете додатково ще проконсультуватися як із представниками пенсійного фонду. Взагалі, дивіться, дуже багато ви пишете в коментарях, залишаєте інформацію про те, яким чином взагалі може бути в автоматизованому порядку проведена оптимізація заробітку. По-перше, я нагадую, що якщо ви хочете подивитися інформацію стосовно призначення вашої пенсії, ви, по-перше, можете зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду, і ви будете знати і бачити всю історію призначення вашої пенсії, саме головне її розмір, або ж ви можете звернутися в органи пенсійного фонду і отримати розпорядження про призначення пенсії. Там теж буде детальне обчислення вашого розміру пенсії, де ви зможете ознайомитись, чи був проведений оптимізація, так, вашого заробітку невигідного, чи він не був проведений. Тому що суть взагалі пенсійного законодавства, так, в чому полягає, що органи пенсійного фонду в особі їхніх представників, співробітників, вони мають запропонувати найкращий варіант, який найкращий, це, звичайно, з найбільшим розміром пенсії, найвигідніший варіант для вас, і мають запропонувати вам. Якщо вам не пропонують або у вас виникають додаткові питання, обов'язково, коли ви заповнюєте заяву про призначення пенсії або про перерахунок, уважно читайте, там є інформація, яка стосується саме питання виключення і проведення оптимізації заробітку.